І всім привіт! Ви на каналі Грибочок, і сьогодні ми будемо оцінювати карту "Втечи з будинку гравця". Втекти треба. Лише перша версія цієї карти. Там головні двері лише вихід є. І то треба всі замки повідкривати. Дивіться, ось це підвал такий гарний. Ну, не гарний прям, але ну, для гри нормальний. А там така штука, де можна повідкривати сундуки. А отут має десь в рамці знаходиться тюремний ключ. А отам, ну, можна відкрити сундук, там що ще є, не знаю. А, ще тут сейф є. Тут треба вже взяти сейфовий підвальний ключ. Ще є. Нагадую, що є сейф є на кухні. Відкриваємо. А оцей люк подивимося пізніше трошки. Проходимо. Що це за кімната? А це така камера. Теж така камера, закривають гравців тут. Тут верстачели, тут сундуки, можна ключі понаходити. Сказати, який головний вихід? О, подивіться, тут головний вихід, тут під сходами ще є скриня скрита така. Тут треба всі ключі, коди, всі дроти перерізати, коротше. Тут ще молотком треба все поламати. Ну, ви самі знаєте. Тепер заходимо сюди. Отут знаходиться сейф кухонний. Тут можна отак повідкривати. Скрині отакі. А тут на нижній частині тут такі, як то бочки. На верхній теж бочки, тут витяжка така. Тут пічки, тут склад з бочок. Отут такі кам'яні стіни, отут такий стільчик, кам'яні, як то, сідушки, чи як то їх назвати. Кам'яні сходи. Кам'яні сходи і такий стільчик дерев'яний. Проходимо далі. Далі. Отут все ідентично. Тут лише теж скрині, можна знайти ключі собі. Тут шкафчик такий і ще й деякі місця, щоб заховатися. Дивіться, є два виходи на вулицю. Отакий і отакий. Отак. Оцей зверху піднімаємо так. І стрибуємо.
Оп, все, ми на вулиці. Такий самий алгоритм робимо отут. Так, виходимо на вулицю. Отут така паутина, щоб ніякий гравець не міг втекти, вуличний двор. Якось. Тут колодязь, піднімаємось. І тут, щоб отримати, як то вам сказати, ключ від колодця, треба поставити ключ от сюди. О! І тоді відкриється колодязь, і там знизу сундук має бути. Зараз пройду тут сходи такі. Драбину. Візьму отак. Заберу. О, дивіться, який колодязь такий. Хоп, хоп. Такий з тої деревини, вже забув, яка, коротше. Тут такі гранітні стіни. Тут грибна земля якась. Тут скриня, тут гелітіна, коротше. Так гравця беруть, голову засувають, йому відрубить. Ха-ха-ха. Заходимо сюди. Оце секретний хід, про який я говорив ще на початку. Проходимо. Так, тут сундук, тут нічого. А тут можна піднятися наверх. Дайте вгадайте, де я? О! Той самий хід. Тепер що вам ще можна показати? Зараз подивись, скільки вже йде. 4 хвилини десь іде і відео, так. Тут скрині такі, тут сундучек, я вам покажу все. Піднімаємося. Тут відкриваємо двері. Трохи кривим способом, але нічого. Тут ванна така. Тут можна оці раковини, воронки так полутати сильно. Тут сундук, тут камери такі. Виходимо. Ну, це сама перша версія карти. Можливо, добавлю вихід через дах, чи двір добавлю, через гараж і так далі. Може, через ендерпортал навіть добавимо вихід. Оце такий третій поверх такий. Оцінюйте від 1 до 10 карту. Ще я покажу вам зовнішній вигляд карти. Лише мені треба блоки взяти оці.
І перемкнути на день. Подивіться, яка масштабна карта у мене вийшла. Отака. Втекти з дому гравця називається. О, отут ось ці секретні тунелі, ти можеш тут сюди пробігати. Так, я говорив про ці секретні тунелі. Дивіться, яка там глибина колодязя того. Ну, як вам? Оцінюєте від 1 до 10, а за той час ви підписуєтеся на мене, ставите мені лайки. І всім до скорих зустрічей.